Ну, якщо вести мову про батальйони Айдар і Донбас, то треба розуміти, що батальйон Айдар – це був з моменту його формування підрозділом Збройних сил, а батальйон Донбас, Азов, там, Шахтар, Дніпро-один там і інші – це підрозділи, які формувались в структурі Міністерства внутрішніх справ. На сьогоднішній день є ряд військовослужбовців, які за своїм власним бажанням перейшли в Збройні сили, в підрозділи наших регулярних військових частин. І є два батальйони, дійсно, які були сформовані. Батальйон «Айдар», який був переформований, пройшов повний цикл бойового злагодження, зараз виконує завдання в зоні АТО. І було частина військовослужбовців Донбасу, які із структури М В С виявили бажання перейти в Міністерство оборони, Збройні сили України, Збройні сили України. Із числа цих людей теж сформовано підрозділ, один із самих боєздатних підрозділів на сьогоднішній день Збройних сил України, який теж виконує завдання в зоні АТО. Підрозділи ці відрізняються високою мотивованістю особового складу. От, і особливо батальйон, який сформований з військовослужбовців Донбасу, Донбасу, високим рівнем військової дисципліни і організованості. І в цьому є позитив. Взагалі, рух волонтерський, я казав, добровольчий рух, це іменно був такий пік активності українського народу от, з початком російської агресії. Це дійсно було таким потужним мотиваційним чинником. От, я думаю, що це теж створило такий певний е, психологічний ефект стримування цієї агресії і готовності тих же росіян до ведення активних дій, розуміючи, наскільки народ піднявся, український народ, проти Росії, проти російської агресії. Так що це був дуже позитивний момент. І, скажімо, мова йшла про добровольчі батальйони. Я хотів сказати про те, що не тільки добровольчі батальйони формувались, ну, в тому розумінні, як ми зараз розуміємо, да? Я називав там Айдар, Азов, Донбас, Шахтар там і таке інше. От. А і багато військовослужбовців, добровольців прийшло в Збройні сили, в регулярні частини, в регулярні підрозділи регулярних Збройних сил. От. І кількість цих людей – це десятки тисяч людей. І особливо в першу хвилю мобілізації, коли ми проводили, було дуже багато добровольців. Тобто це патріотизм, добровольчий рух, патріотизм як основа і як вихід уже, да, з цього, добровольчий рух, волонтерський рух – це дуже позитивний такий мотиваційний чинник і для решти населення України, і для всіх військовослужбовців Збройних сил і інших силових структур, працівників да і службовців.